Все, дубль раз. Добре, так, е, колеги, з- засідання земельної комісії із п'яти членів прибуло чотири, да, які будуть пропозиції.
Почати.
Почати. Хто за те, щоб розпочати засідання? Все, прийнято. Так, на порядок денний нас винесено 5 питань. Почнемо з першого.
Е, Так, до нас звернулися з клопотанням ТОВ «Спецелектра» е, з проханням про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, що перебувають в оренді ТОВ «Спецелектра» з кадастровими номерами е, 003004, що розташовані по вулиці Київській в селі Бишів Фастівського району Київської області, з метою зміни конфігурації без зміни площі. Е, Просимо надати дозвіл на розроблення. Е, Просто змінюють конфігурацію, бо у них там, ну, да, да.
Накладка.
Накладка чи е, зміна напрямка?
Да. Е, Пропонуємо надати дозвіл на
Накладка.
Накладка?
розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі
Таке, да?
Угу.
на місцевості, що перебувають в оренді ТОВ «Спецелектра» з метою зміни конфігурації без зміни площі, Е, кадастровий номер е, 32 22 780 601 01 001 003 площею 03940 га з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. І е, друга земельна їхня ділянка, наша ділянка, що у них знаходиться в оренді 32 22 780 601 01 001 004 площею 1,6558 з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Фінансування робіт із землеустрою провести за рахунок ТОВ «Спецелектра». Е, Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну діючу депутатську комісію Бишівської сільської ради з питань земельних відносин, е, агропромислового розвитку, природокористування, екології.
Зрозуміло, так. Да. Все, все, все. Тобто, е, питання стоїть в тому, щоб просто змінити конфігурацію, бо там в них якісь накладки виходить, так?
Вони... Так, так, так. Межі не міняють, тобто так, як є наші земельні ділянки, площа не міняється, так, так.
Е, Площі не міняються, просто. про- Мгм.
Просто воно чуть там здвинеться туди-сюди.
Ні, я б- просто думав, що зміна цільове якесь.
Просто воно трошки там. Ні, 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 ні,
Ні, ні, ні.
Ні.
ні, ні.
Ну, це звичайно, в Бишеві куча такого.
Ну, а якщо немає, да, це технічне питання, значить я пропоную.
Так питань нема.
Голосуємо.
Да.
Голосуємо.
Хто за?
Голосуємо.
Прийнято. Так, друге питання. Про погодження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Бишівської сільської ради. Це про що?
Е, Бишівської сільської ради є земельна ділянка з озером в Козичанці. Е, На е, е, попередній сесії е, дали дозвіл на поділ. Тепер затверджуємо просто технічну документацію на поділ цих двох земельних ділянок.
Це те, що там, де цей ставок, там що, да?
От, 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 от. Так, так, так. Оцей ставок, да, оцей, що там
І спускаємося зліва.
Ставок до цього чи.
Зліва, зліва.
з-
Там
А, це
як зверху, то зліва.
зліва,
цього
Да.
коновал, да.
Коновал, да, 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 то що.
коновал, да. Страуса Да.
Що, даємо дозвіл? Виносимо тоді. Все, хто за?
А куди воно піде?
Поїхали. Третє. Про, на- е, про погодження положення про ландшафтний заповідник місцевого значення орхідеї орхідейні луки.
Опять, любимая.
Твоя, твоя тема.
Е, До нас надійшов лист від Департаменту екології та природних ресурсів Київської обласної державної адміністрації. Е, Пропонуємо погодити положення. Вони прислали нам е, положення. Е, Пропонуємо погодити це положення про ландшафтний заказник місцевого значення орхідейні луки, який оголошений рішенням Київської обласної ради від 17 жовтня 2023 року е, про оголошення території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення на території Київської області та розташований за межами села Ферма Бишівської сільської ради Фастівського району Київської області орієнтовною площею 5,11 гектара для подальшого його затвердження Київською обласною державною адміністрацією, Київською обласною військовою адміністрацією. Контроль покласти на земельну комісію.
Що це можна уточнити? Було там 7 гектар, це ви знаєте. Зараз 5 на 5, 11. А коли деякі ми подимали документи, не, не буду розказувати, тут все, там було вроді 4. 3 гектари вроді не було. Зараз 5, 11. Щось цифри. Це орієнтовно. Слово орієнтовно мені не подобається.
Орієнтовна площа 5,11, і коли затверджували е, це в 23-му році, по-моєму, під, е, тільки починалося це питання, то там також було оголошена цифра, орієнтовна площа 5,11.
23-му, 23-му.
Е, Є ось, є ось,
А чого слово орієнтовно, от мені не подобається.
А земельна ділянка не сформована чи як?
є ось положення.
Так от, е,
От питання, дивіться, положення це зрозуміло, так? Ну, ми- якщо ми говоримо, що в свій час, да, ми як депутатський корпус, е, там, вирішили погодитися і виділити як це держ- цей заказник, да?
як положено, да.
М.
Е, відповідно, земельна ділянка мала би сформована бути і внесена, відведена, сформована, внесена до
Відведено, все положено, межі, все ні, да.
Е,
реєстру дати, і щоб ми не путалися цим.
Що орієнтовно.
То 6, то 7, то 5.
Я, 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 я думаю, це буде наступне питання.
е, У нас є проєкт землеустрою, ось на наступне питання.
Чи ні?
О.
Ось о проєкт землеустрою від Київзема,
То треба з цього починати.
Угу. І що там?
що теж просять його затвердити. Е, Ось о лист від них.
Ну, опять же, питання те ж саме.
Ну, то тут тоді чу- чітко стоїть.
Земля сформована
П'я- Сформована. Кадастровий номер є чи немає? 5 просто заказника площа 5.11.
М.
А.
5.11.
М.
І там далі що?
Значить, е, лист до Бишівської територіальної громади. Відповідно до договору такого, то від 21 жовтня 2024 року Київзем є виконавцем послуг з розроблення проєктів землеустрою з організації та встановлення меж територій та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення в межах Київської області. Це саме ландшафтний заказник місцевого значення орхідейні луки. Оголошений рішенням Київської обласної ради від 17.10.23. Орієнтовна площа заказника становить 5,11. Розташований заказник за межами, ну, понятно. Просимо розглянути погодити вищезазначений проект землеустрою. Так, що там в тому по...
А, Давайте положення, може, спочатку.
Ну, Так, почекайте, що ви?
Не, по- мене не цікавить.
Ні.
Ми тут підемо руки за все. Але друге питання.
Ну, добре.
Що значить орієнтовно? Оце мені подобається.
Ну так тут повинно бути конкретно вже.
Ну, ще, ще немає кадастрового номеру, ось ж тільки
Ну, так, ну, ну, неправильне питання.
Ну, ну правильно.
проєкт е, землеустрою, тобто тільки розробляють.
Тут уже все ясно. Ми голосували тоді, я проти проти, але ж.
Ну, Почекайте, е, процедура яка вона завжди? Е, Розробляється проектна документація, вона затверджується і тільки тоді присвоюється кадастровий номер.
Так. Так.
Кадастровий номер, так.
Так.
Тому тут по, по, скажімо, все правильно виходить, що скажімо, ми затверджуємо проектну документацію.
Так.
І після того, як вона буде затверджена, тільки після цього е, зем, да,
Казав, що не нове.
Я скільки.
Держком, Держзем
Ні, а тут вказана площа конкретно чи ні?
5.11.
Ну все, от проект є.
Пишуть, вони пишуть 5.11.
А що слово орієнтовно мені було?
А чому орієнтовно скрізь тут?
Ну, тому що, тому що в положенні, ну, м, ми не можемо дати точну.
Я скільки оформляв землі, ті, такого немає слова орієнтовно.
Ну вон точно.
Чому? Якщо вже є координати, вже все, площа координати.
Що річка зигзаги розмиває, чи що, я не розумію. Вот це таку.
Вон тут є точна площа. Зачем орієнтовно? Слово орієнтовно треба викинути.
е, Добре, виконано.
Ні, ні, це серйозне слово.
Ні, правильно, тому що
Це не то, що я
Да, бо це
це є,
пришпандьорився.
вже да,
це є привід для
Це не
зроблений
лазеїв таких.
документ буде.
Ну,
Мгм.
Ну, що не так?
так, ми з вимірами, з координатами, з поворотними
звісно.
Ну так тим більше.
точками.
Ну так все є. Ну, ми, ми не з того почали.
І геодезія є.
Треба було це спочатку питання винести
Ні, ну, ну так.
О.
нам, а потім затвердити положення все.
А ну там, де геодезія, координати подивитися.
Ну, е, ми по, по м, як поступали до нас
Там внизу повинно бути воно.
Ні, ні,
заяви, так ми робили
Скільки там?
ну ні, то це не є.
Значить, од- тут дві, два кусочки площі землекористування 1,75.
рішення, тому так ставили. Да, там два.
І площа землекористування 3,36. От 3,36 і 1,75.
Виходить 5 1.
А ну.
Правильно? Чи ні? Ну слушайте.
Ну, підпийте, ну що там. 3,36 і 1,7, да, да,
3,36.
1,75.
5,11, 5.
5 11.
Ну все, голосуємо, значить. Ну, це слово орієнтовно
Ні.
Ну,
викидаємо.
Добре, тоді я слово орієнтовно.
слово орієнтовно
Ну,
Угу.
забираємо, тому що це неправильно.
викидають і пишемо все.
Ні, якщо вже процес пішов, нам будемо допомагати, не мішати.
Ні, ну правильно. Ні, ну правильно.
Але от я інтересно, через 5 років прийде, де ти ар- орхідеї, ну привезуть же надію сюди.
Так.
Ну, да, розсадимо.
Е, голосуємо за що? Затвердити проектну документацію?
Да, да.
Да.
Так.
Хто за те, що затвердити проект? Є. Так, і хто за те, щоб з- тоді слідуюче питання, те, що положення про ці артеми.
Так, проектна документація і положення.
З викидом, з викидом слова орієнтовно.
Добре.
Орієнтовно, да.
Слово орієнтовно забираємо і ми,
І все.
Добре.
і ми тоді приймаємо.
Голос...
І значить цей документ з рибою.
Голосуємо. Все.
Так, п'яте питання в мене конфлікт інтересів, озвучити можу, далі.
Озвучуйте, будь ласка, я далі розкажу.
Значить, про надання дозволу на розробку е, містобудівної документації, детальний план території, земельної ділянки з кадастровим номером та кейто, площею 2 га з метою розміщення будівлі сільськогосподарського призначення, що розташована в адміністративних межах Бишівської сільської ради Фастівського району в селі Чорногор, за межами села Чорногород.
За межами.
Мгм.
Е, До нас звернулися з м, зверненням ТОВ Свіяна.
Це дубина.
Ні.
Ні, ТОВ Свіяна.
Е, Просить надати дозвіл на розроблення містобудівної документації детальний план території земельної ділянки з кадастровим номером таким-то площею 2 гектара з метою розміщення будівель сільськогосподарського призначення, що розташована в адміністративних межах Бишівської сільської ради Фастівського району Київської області за межами села Чорногородка. Визначити замовникам розроблення детального плану території Бишівської сільську раду Фастівського району Київської області, фінансування робіт по розробленню детального плану території земельної ділянки здійснити за рахунок ТОВ «Сміяна» в особі музики від м, Світлани м, Миколаївни.
Світлана Миколаївна.
Так. Е, Відповідно до звернення та частини 3 статті Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Визначити за погодженням з інвестором е, ліцензійну, ліцензовану організацію розробника детального плану території, укласти договір на розроблення детального плану території, е, вказаного у пункті 1 цього рішення, звернутися до Київської обласної державної адміністрації щодо визнання державних інтересів для їх урахування під час розроблення детального плану територій, оприлюднити дане рішення шляхом розміщення на офіційному веб-сайті Бишівської сільської ради. Проект детального плану території підлягає обов'язковому затвердженню в установленому законом порядку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну діючу комісію. Земельна ділянка е, так, ем, знаходиться в адміністративних межах Бишівської сільської ради, за межами села Чорногородка. Е, п- Щас, щас, щас,
Давайте зорієнтую. Це.
Це
щас, вот.
Е, да, ма- ма- майже.
там, де я колись був. Чи ні? Чи не там я був?
Ні, не там.
Не там.
Е, якщо їдемо з Чорногородки в сторону Лубського хута ферма, ми проїжджаємо м, господарський двір, так званий, да, що там земельною ділянкою 11 гектарів, там 10,5, яку отримає в оренді добробут за бетонним парканом потім.
В оренді. Да.
Справа?
Справа, так, да.
Ліс, ліс там, да.
Да. Далі е, частина там 3 гектари, які до фасаду приходять, і далі е, питомник е, цей е, Проксима. Так от, між добробутом і цією Проксимою 2 гектари із трьох значить, е, належать товариству Свіян.
Біля фасада? Чи за, за...
Біля фасаду, біля фасаду, да.
В оренді знаходиться.
Це біля Зайцевого города, да?
Не, не, не...
Біля дуба.
А?
Дубова роща, ну, генерала.
Та де? Тут де було гроші аж Лубське, фер.
А зразу за фермою, да?
Це Чорногородка, ось що.
А я думав, що на ферму ти сюди думаю.
Та яку? Я кажу, в напрямку ферми. Як Чорногородки не виїхали, ще в межах Чорногородки там, да.
А, в напрям. Все, я, я понял, про що. А я думав, що там таке.
Для того, щоб можна було там поставити техніку чи навіси зробити, щоб не було ніяких, е, скажімо, порушень законодавства, значить розробляє детальний план території, тільки після цього може звернутися до любого проектанта, який скаже, оце отакі от межі там накриття, стоянки чи будь-чого іншого.
А чим він тут займатися буде?
Да.
Площадку поставити, де поставити, де техніку поставити.
Це ж його.
А це ваш?
Ну все.
Да.
А я думав, це.
Це вже ну, погано доходить, що.
Все, на що ми з ним? Ні, я зразу не рубився, я думаю, я не маю права, я думаю, може.
Да.
Ну не, ну все, тут.
Все нормально, нормальне питання, я нормально відповідаю. Тобто реально ми хочемо скандал.
Ні.
Зараз буде.
Щоб все було законно.
Щоб це було законно, щоб ніхто не.
На всі якісь споруди був документ.
Ні, покажіть мені, хто найбільше податків пла- платить у Черногород.
Перед тобою стоїть.
Ну так в чому справа?
Ну, все, хто проти?
Приймаю.
Ну, хто за?
Хто за?
А ви 60%, 60% да?
Дмитро знаєш конфлікт інтересів.
Ні, ну 60% більше всього.
Ну, нормально є то все.
Так, всі питання на даний момент вичерпані. Е, Що ми там хотіли по другу чи ще? Чи це вже після? Вже потім. Окей, що тоді?
Закривай.
А це?